Ми будемо працювати спільно з колегами, спільно з міжнародними партнерами. Це необхідність створення експертної установи при Національному антикорупційному бюро. Я не втомлюся повторювати, що це надважливіше завдання для антикорупційної інфраструктури, тому що ризик впливу на розслідування НАБУ і САП, використовуючи цей інструмент, він надзвичайно високий. Ризик витоку інформації про призначення експертизи, про затягування експертиз, про перекручування їх змісту. І я не бачу жодного на сьогоднішній день логічного, адекватного пояснення, чому саме не може бути утворена така установа саме для розслідувань в антикорупційній сфері щодо топ-посадовців, щодо досудового розслідування, які проводить НАБУ і САП. Другим пріоритетом це отримання незалежного прослуховування. Як ви знаєте, з дев'ятнадцятого року НАБУ має е, таку законодавчу підставу, але технічно зараз ці речі не реалізовані. Ми е, ведемо активні перемовини зі Службою безпеки України, готуємо проєкт відповідно нормативного правового акту, де ми е, чітко пропишемо етапи е, приєднання до е, отримання цієї технічної можливості самостійного прослуховування, самостійної прослушки. Що таке самостійна прослушка? Ще раз поясню простими словами. Це коли нам, як Національному антикорупційному бюро, отримавши ухвалу про здійснення відповідної слідчої дії, немає необхідності просити Службу безпеки України здійснювати це прослуховування для нас. Ну, тобто, якщо це так максимально простими словами. Що це, які ризики це містить? В тому, що ті ризики, що Служба безпеки України бачить тих осіб і ті номери телефонів, які, щодо яких ми здійснюємо чи плануємо здійснювати заходи. Тому ми цілком логічно, обґрунтовано просимо, оскільки ми проводимо розслідування щодо топ-посадовців, ми маємо мати такий автономний доступ без можливості перегляду інформації щодо тих об'єктів, які ми маємо намір прослуховувати. Третій пріоритет – <clears throat> це незалежний аудит, який має відбутися в цьому році. Ми повністю, і колектив бюро, і особисто як я як директор, будемо сприяти в проведенні цього незалежного аудиту. Я, це вперше в історії е, НАБУ буде цей аудит проведений. І я вважаю, що це надважлива е, ініціатива. Це передбачено меморандумом у, е, України з Міжнародним валютним фондом. І я вважаю, що це надзвичайно важливо провести цей аудит. Для